Всім привіт, а також особливий привіт хейтерам. Ось спеціально відеозвіт для вас. Шовковичка, вона у нас підмерзла, почала сохнути трішки, гілочки. Дивимося, обрізали, пообрізали, обрізали, обрізали, сухе все обрізали. Дуже не переживайте, все добре. Підсипали листячком, ще один рік будемо підсипати, щоб не померзло. Ось така, в такому вона у нас стані. І також черешенька у нас. Ось теж ми її обрізали. Гарненька теж утеплили горіховим листячком. Це у нас у нас вже буде другий рік. Тому будемо сподіватися, що все буде добре. І у нас в другому році вже будуть якісь плоди. Дякую за увагу, за вашу підтримку. Дуже вдячний.